עושה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל.
Більше тисячі киян, українців та євреїв за національністю прийшли до Бабиного Яру вшанувати пам'ять жертв Голокосту. До них приєдналися двісті громадян Німеччини, які приїхали попросити пробачення за злочини нацизму.
במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו
Анке Крюгер з міста Тюбінген місяць тому дізналася, що її дід причетний до нацистських злочинів в Україні. Вона просить пробачення в потерпілих від Голокосту.
Unsere Stimme gegen Antisemitismus zu erheben.
Ми тут, щоб підняти свій голос проти антисемітизму
In Deutschland, in der Ukraine.
в Німеччині, в Україні та в країнах світу.
Hier dabei sein zu können, weil ich erfahren habe, dass auch mein Großvater hier in der Ukraine als
Я вчора приїхала до України, щоб взяти участь у марші миру. Я думаю, що мій дідусь прямо чи опосередковано брав участь у масовому знищенні євреїв. Тому для мене дуже важливо побувати тут, в Україні. Люди тут дуже дружні і гостинні. Це справило на мене колосальне враження. Мені стало набагато легше, коли я говорила з людьми, що пережили Голокост. Я дуже вдячна за те, що змогла стояти тут і просити пробачення з одного боку, а з іншого боку прийняти це пробачення. Я приїхала з тягарем у душі, і цього тепер нема.
diese Vergebung auch empfangen habe. Und natürlich, ja, ist es leichter.
ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן.